Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення аланської культури. Зараз похожу, поброжу, які будуть находочки цікаві, все вам буду показувати. Ну що, друзі, а ви не забувайте підписати на канал та поставити лайк. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Така от місцинка, друзі. Це отак, це все поселення аланської культури було. Так, той горбик, воно, що знизу. Той горбик поселення аланської культури. Ну, більша частина аланської культури поселення це отам, в Соняху. Така от, друзі, місцинка на сьогодні. Похожу зігзагами. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Така от перша знахідка. Це царська чи радянська гірка. Така, більш за все, що радянська. Гірка така от знахідка. Така ось гірка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, перша знахідка аланської культури, і це їхній ножик малюсенький. З ручкою з цілою, воно ручка ціла. Такий він. Тут воно лезо загострене. Ну а з цієї сторони товстеньке таке от лезо. Така ось, друзі, знахідка. Аланський ножик аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, така от штука випала. Тільки це більш за все, що царизм, а не аланська культура. Така от вона. Тут таке. Ну, а тут таке. Щось, напевно, з хати. Яка то навісочка чи привісочка на хаті була. Така ось, друзі, знахідка. Да, напевно, тут ось окріпилося, а з цієї или навпаки, чи навпаки, а з другої сторони на замок надівалося. Закривалися двері. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це вістря стріли. Жаль, звісно, що поломане. Таке от вістря стріли було колись раніше.
Така от знахідка, друзі. Да, тут воно поломаного кусок. Такі от вістря списа, чи це вістря стріли було аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штучка з конської упряжі. Така от вона. З рисуночками, походу. Цілесенька. Така от штучка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це мундштук, походу. Да, для цигарок. <clears throat> Така ось, друзі, знахідка, тільки не знаю чия. Більш за все, що царське. Мундштучок. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за знахідка така цікава. Таку от, друзі, знахідку видало. Мундштучок. Такий от з рисуночками. Більш за все, друзі, що царизм. Така от знахідка. Сюди цигарка вставлялася. Ну, знахідка доволі рідкісна. Я тільки перший свій знаходжу за 10 років пошуку. Мундштучок. Такий от. Даже навіть за 11 років пошуку. Така ось знахідка. Мундштук їхній. З такими от візеруночками царський мундштучок. Щоб цигарки курити. Да, знахідка, звісно, класна. Перший мій мундштучок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це поломаний ножик аланської культури. Такий він от. А був величенький. Тут заточене лезо з однієї сторони. Ну а тут такі от. Така ось, друзі, знахідка. Обломаний ножик аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Таке от кілечко. Походу з кінської упряжі. Така ось знахідка.
Такі от кілечка. З бронзи чи з міді зроблене. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Такий от ножик складний. Видно, давно в землі вже лежить. Ну, це совєтський ножик, радянський. Така ось, друзі, знахідка. Такий от ножик був колись в когось. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це таке от маленьке кілечко аланської культури, походу з конської упряжі. Така от знахідка, друзі. Кілечко. Такої от товщини. Само кілечко. Ну і таке от воно невеличке. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього пошуку мого. Така от кучка всякого металу різноманітного. Є й товстенький, є й маленький. Така от, друзі, кучка метальчику. Така от штука суцільна. Ну тут десь кілограмів 10 точно буде металу. Ну і до цікавих знахідок, які мені сьогодні траплялися. Така от штучка, не знаю навіть із чого вона. Ну, щось царське, певно, щось на двері надівалося чи цеплялося. Так, потім гірка така от. Радянська, більш за все. Так, потім ножик теж радянський. Така от знахідка. Потім вістря від стріли трішки зламане на кінці. Скільки? Півтора ножика аланської культури. Це був би гарний, якби не був би поломаний. Так, від конської упряжі така от штука. Теж канінки, кружочок. Ну, а це канінки кружочок аланської культури. Чим вони відрізняються патиною? Тут проведеш, метал уже жовтий, а тут патина така, що аж сиплеться. Що цьому кружечку дуже-дуже більше років.
Набагато. Ну і сама цікава, друзі, знахідка, яка мені сьогодні трапилась. Це муштучок царський, більш за все. З такими от рисуночками. Сюди цигарку вставляли з цієї сторони. Ну а з цієї сторони в рот вставляли і курили. Така ось, друзі, знахідка. Царський муштучок. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.